Вітаю всіх на каналі В пошуку грошиків. Я так розумію, що у багатьох з вас може виникнути питання, а чого? І я вам дам відповідь. Бо літо, а светр коричневий і куртка. Отже, коли все стало зрозуміло по цьому питанню, перейдемо до наступного. Як я вам вже казав, ми намагаємося знайти криптовалюту в мережі інтернет і максимально збагатитися без вкладень. І таке можливо. Насправді можливо. Майже тиждень копав весь інтернет, дивився різні там відюшки, форуми, читав різні відгуки. В принципі, нічого не змінилося з тих часів, коли біткоін коштував $95. Так, ще з тих часів. Зараз багато з вас хто пустив сльозу, як і я кожного дня, коли дивлюся на те, скільки коштує біткоін сьогодні. З тих часів нічого не змінилося. Є крани, є платформи, є окремі вебсайти, які пропонують заробити криптовалюту. Можна вибирати любий на свій смак, на зовнішній вигляд, на якісь там фактори, які вас будуть влаштовувати. Тобто тут навіть не можна щось порадити, бо кожен з них працює, кожен з них сплачує. Тобто це зовсім не проблема зробити там криптовалюту. Єдине, що я би порадив, придивлятися на те, скільки існує веб-сайт, в принципі. Бо є такі, наприклад, які з'явилися там тиждень-два тому, тобто вони зараз виплачують, але невідомо, чи будуть виплачувати пізніше. Є такі, які працюють вже 5, 6, 10, 12, 15 років, тобто там 100% ви будете впевнені, що все буде файно. Ви отримаєте свої кошти. В принципі, ідея яка там? Ти проходиш або капчу, отримуєш якусь невеличку суму криптовалюти, або ти проходиш якісь завдання, опитування, там, дивишся рекламу, там, не знаю, заповнюєш якісь анкети, або граєш в ігри, або реєструєшся на якихось там вебсайтах, залишаєш відгук, і за це тобі дають криптовалюту. Криптовалюту можуть виводити на мікрогаманець, а можуть на ваш гаманець безпосередньо прямий.
Тут треба розуміти, краще шукати крани, які виводять одразу. Бо це 100% гарантія того, що ви отримаєте свої гроші. Тобто ви там витратили час, але ви отримали цю криптовалюту. Є такі крани і платформи, які діють по накопичувальній системі. Тобто вам треба там набрати, наприклад, 5 доларів, або 10 доларів, або 50 доларів на балансі, і після того ви зможете їх вивести. І треба ще враховувати відсоток комісії. Бо якщо, наприклад, 50 на вивід, а комісія 2,50, тобто вам потрібно 52,50 для того, щоб вивести 50. Це теж треба враховувати. Відповідно до того, ви повинні подивитися, скільки ви будете заробляти. Бо це теж має значення. Якщо там вам сплачують за одну рекламу, наприклад, цент, а в день може бути 30 реклам, тобто 30 центів, а назбирати треба 50 доларів, то чи варто цим займатися, хто знає. Чи може пошукати якусь платформу, яка буде справді давати набагато цікавіші пропозиції. Ну, якщо, наприклад, грати в ігри або проходити якісь челенджі дуже там, ну, круті, там, то там можна отримати одразу там і 5 доларів, і 10, і 15. Я б те так далеко вже не завантажував свій мозок. Зупинився на переглядах реклам, на проходженні якихось там квестів, на ну, таке, що дрібне, але багато. Крани можуть бути і звичайні, які виплачують вам просто криптовалюту. Тобто, я так розумію, що заробляють там за рахунок того, що ви знаходитеся на вебсайті. Ви проходите капчу, або проходите, наприклад, завдання, там дивитеся рекламу, та там по 15 секунд, типу таймер йде, потім далі, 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 там 5-6 разів натиснули далі, і ви отримуєте свою винагороду. Тоді, звичайно, ви просто, ну, постійно тапаєте там на цей кран і забираєте свої гроші, одразу вивід іде на ваш гаманець. І тут є така тема теж, що я вже з'ясував. Наприклад, кран без обмежень. Він дає скільки завгодно. Ну, наприклад, там в біткоін збирати сенсу нема взагалі. Тобто це буде 1 100 мільйонна. Ну, смішно, бо він коштує скільки. Можна збирати Ethereum або Litecoin, ну теж таке відносно. Зараз з'явилося дуже багато нових криптовалют, але є дуже така тема, що вони можуть в скам потрапити. Тобто, ну, як той же хамстер, наприклад, та, зайшов він по одному центу, а зараз він там вже до 4 і 3,50, тобто 35 сотих цента. І Відповідно, якщо на хамстері мені одразу зайшло на біржу Binance, так, була можливість на Binance, і типу там ще отримати якусь комісію додаткову, нічого там не отримав, бо перші 100 тисяч, а 79 мільйонів тільки було в Телеграмі, так? Тобто, ну, не встиг я там ту заявку зробити і отримав тільки те, що отримав. То вийшло 18 доларів, поки з'явилася кнопка скинути його, продати, залишилося 8. Ну, тобто, одразу, просто отак от. Ти дивишся, як оці гроші, які ти майже 8 місяців набивав, воно і все. І по 8 я продав, і слава Богу. Фух, мені вже від того легше, бо зараз би я продав його за 3, розумієте? Отже, краще вибирати таку криптовалюту, яка вже, ну, давно існує, яка була за часів тільки зародження взагалі такого розуміння криптовалюта. І самим найкращим варіантом було, є і буде це працювати з Dogecoin. Dogecoin – це саме отаке, що може бути із криптовалюти. Бо коштує він недорого, курс змінюється, але не дуже сильно. Тобто від 10, від 9 центів за одиницю до там 13 максимум зараз. Ну, раніше було до 15, до 20, але потім якась знову криза, щось там знову десь впало у когось. І отаким чином сталося, що він трохи знизився. Тому Dogecoin, мала комісія, вивід майже любих об'ємів і дуже швидке. Дуже швидке. Тобто ви поставили на вивід і майже одразу ви його отримуєте. На відміну від там тих же біткоїнів або лайткоїнів, які мають проходити багато модерацій, багато підтверджень, і це все може затягнутися. І були такі моменти, коли ми працювали на хостингу, що людина сплачує за свій сервер біткоїном або етеріумом, сплатив, а підтвердження не йдуть. А треба там, наприклад, там, ну, 30, 40, 50 підтверджень. І немає, немає, немає. День, два, три, коли вже сума прийшла через 3 дні, тобто вона дійшла до нас, таке підтвердження отримала. Він сплатив там, наприклад, 5 євро, а отримали ми 3,50, бо за цей час курс впав. Як і навпаки, бувало таке, що сплатив 5, а прийшло 9, тобто треба 4 повертати. Тобто, ну, таке воно трошки нестабільне. Якщо з догами ви працюєте, ви можете бути впевнені, що там все буде добре. Вони швидко прийдуть, швидко підуть, комісії дуже маленькі. О, тому збирати їх на кранах краще доги, а потім вже за них купувати що вам завгодно. Але то буде ціла одиниця, яку ви зможете швидко набрати і таким чином потім з нею маніпулювати в подальшому.
І фішка в цих кранах така. Якщо кран безлімітний, взагалі немає ліміту, і ви можете тицяти скільки завгодно, то, наприклад, вам дають, ну, там 1 цент, так? Або навіть не 1 цент, ні, мабуть, 1/5 цента за кожен такий клік. Тобто ви 5 разів клікнули, тільки 1 цент. Тобто 50 це щоб було там 10 центів, 500, щоб був 1 долар. І тобто, поки ви наб'єте це все, вам вже не захочеться взагалі нічого, ніякої криптовалюти в принципі. Але в цих кранах існує ще така фішка, як проходження додаткових завдань. От краще звертати на це увагу. Тобто там можуть бути або шорти, або, ну, шорти, типу там ти проходиш, як сковзаєш по якихось сторінках, по якихось вебсайтах, тобто там 10 секунд на одному вебсайті, потім далі, потім другий вебсайт, там далі, третій вебсайт, далі, якусь капчу пройшли, далі, і потім ви отримуєте, але ви отримуєте одразу, наприклад, 3 центи, 4 центи. Таким чином, ви за день на одному крані можете мати можливість пройти від 3 таких завдань до 15, в залежності від того, хто з ким співпрацює, тобто яка платформа надає рекламу і надає можливість ці шорти проходити. І тоді виходить, що або весь день клікати по 1/5 центу на одному крані, або взяти, наприклад, 5 кранів або 10 кранів і пройти на кожному по 3 завдання. Ви на цьому виграєте. Майте це на увазі. Ця тема дуже цікава. І знову ж таки, в залежності від криптовалюти, треба розуміти, що є криптовалюта, яка одразу десь можна її там заплатити за щось, або вивести, або завести кудись. А є криптовалюта, яка для неї потрібні, так би мовити, ну, як вони кажуть, газики, тобто додаткове паливо для того, щоб її там перевести кудись. Це таке є на MetaMask. На MetaMask мікрогаманець, який, наприклад, ти тут заводиш Shiba, да, Shiba Inu. Тобто ти завів туди Shiba Inu, і потім ти хочеш її десь перевести. Для того, щоб її перевести, тобі додатково треба, наприклад, якийсь шматок етеріума. І тобі виходить або скидувати шибу і купувати етеріум, а потім виводити, або додатково купувати, або десь збирати етеріум. Тобто, якщо треба буде швидко зробити якусь операцію, це буде дуже складно зробити одразу. Тому це треба теж враховувати, з якою криптовалютою себе пов'язувати. Ну, а саме платформа, яка вас цікавити буде, взагалі не має значення. Fire Faucet, найстаріша, така вже давно працює, там багато завдань, всього там можна, в принципі, щось робити. Той же Faucet Pay, платформа і мікрогаманець, який теж працює давно, і вони вже себе так би зарекомендували. Є зараз з'явилися проекти типу криптоферми, Там криптомотоспорт. Мотоспорт, до речі, з догами працює, там, типу, ви отримуєте якусь спортивну тачку, потім її прокачуєте, вона вам дає доги кожен день, типу, ви в змаганнях там в якихось там приймаєте участь. І додатково ви там теж можете проходити рекламу, дивитися там відео якісь, за це додатково отримуєте теж якісь там доги, ну, тобто якусь частину догів. І є такі завдання, типу, там, зніміть відео на YouTube про нашу платформу, отримайте одразу 25 догів, да? Або там зареєструйтеся на телеграм-каналі, отримайте один дог. Ну, тобто там можна назбирати для старту і потихеньку щось там набирати собі. Потім вивід теж є, там 50 догів, назбирати їх не так складно, можна. Я не назбирав і трошки вже і втомився, але я працюю одразу на шести кранах. На шести кранах. От, бо в мене з'явилася нова ідея. Нова ідея, як би можна було з цим спрацюватися. Бо яка ситуація по заробітку? Так, ви не вкладаєте нічого, окрім свого часу. В день я витрачаю 6-7 годин на те, щоб сидіти на цих кранах, клацати цю рекламу, тож треба враховувати ще вашу ESP. Бо якщо у вас, наприклад, інтернет-мережа перевантажена або якісь багато посилань, то вам капча випадає і один раз, і 5, і 7, і 10. Тобто треба чекати той час, коли капча буде спрацьовувати тільки один раз, то все витрати часу. Або я проходжу 10 завдань там за 2 хвилини, або я проходжу одне за півтори, бо я не можу тупо пройти цю рекламу, воно мені пише ще раз, ще раз, ще раз. Не впевнені, що це людина, не впевнені, що це саме ви, не впевнені, що це ви натискали саме мишею своєю, розумієте? І тому, ну, якби вимотує. Але я собі так щось там в голові придумав, що буде далі. Тому таким чином. І на кожному крані, ну, по-різному, десь 5 центів, десь 3 центри за день. А на таких більш платформах, типу як Firefaucet, 15 центів, 18. Ну, це вже якщо в тебе очі отакі, все, ти вже нічого не розумієш під вечір. Тобто, ну, ви розумієте, заробіток є, є без вкладень, але, ну, не заробіток. Щось треба думати далі. І от про що я буду думати далі і як це робити, ви знаєте в наступному відео. Всім па-па!